Рада вас вітати на своєму каналі. Пропоную вам сьогодні поговорити на наступну тему. Ми говоритимемо про стаж, який необхідний вам при призначенні пенсії по інвалідності, адже пам'ятаєте, що потрібен не тільки діагноз та висновок МСЕКу про те, що ви потребуєте пенсії по інвалідності, а також вам потрібно мати необхідний страховий стаж. Нагадую, що наразі є три групи інвалідності в залежності від ступеня та перебігу вашого захворювання. Вам може бути призначена перша група інвалідності, друга та відповідно третя. Умовою для призначення пенсії по інвалідності є наявність страхового стажу від 1 до 15 років, в залежності від віку, від вашого віку та групи інвалідності. Згідно зі статтею 32 Закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, ті люди, які визнані інвалідами, мають право на пенсію по інвалідності залежно від групи інвалідності за наявності такого страхового стажу на час настання інвалідності або на день звернення за пенсію. Отже, для людей з інвалідністю першої групи, якщо вам до 25 років, вам потрібно мати хоча б один рік. Від 26 до 28 років 2 роки, від 29 до 31 року 3 роки. Якщо вам 32-34 роки, вам потрібно мати 4 роки стажу. Якщо вам 35-37 – 5 років стажу. Якщо ви досягли 38-40 років, вам потрібно буде мати 6 років стажу, 41-43 років 7 років стажу, 44-48 років 8 років стажу, від 49 до досягнення вами 53 років вам необхідно буде мати 9 років стажу для того, щоб вам була призначена пенсія по інвалідності першої групи. Від 54 до досягнення вами 59 років вам необхідно мати 10 років стажу. Для людей з інвалідністю другої та третьої групи до досягнення вами 23 років вам необхідно мати 1 рік стажу, від 24 до 26 років 2 роки стажу, від 27 до 28 років, якщо вам 3 роки стажу, від 29 до 31 року 4 роки стажу, від 32 до 33 років 5 років стажу. Якщо вам 34 або 35 років, то для того, щоб пенсія по інвалідності першої або другої групи, вибачте, другої або третьої групи вам була призначена, вам необхідно мати 6 років стажу, від 36 до 37 років 7 років стажу, від 38 до 39 8 років стажу, Якщо вам 40, 41 або 42 роки, вам необхідно мати 9 років стажу, 43, 44, 45 років 10 років стажу, 46, 47, 48 років 11 років стажу, 12 років стажу у вас будуть вимагати в органах пенсійного фонду, якщо вам 49, 50, 51 рік, і від 52 до 55 років вам потрібно мати 13 років стажу, від 56 до 59 потрібно мати 14 років стажу. Люди, які визнані інвалідними після досягнення пенсійного віку, мають право на пенсію по інвалідності за наявності 15 років страхового стажу. Тобто, якщо ви визнані інвалідом після досягнення 60-річного віку, то в такому випадку вам необхідно для того, щоб пенсія була призначена, мати 15 років стажу. Якщо інвалідність настала в період проходження строкової військової служби або внаслідок поранення, каліцтва, контузії чи інших ушкоджень здоров'я, одержаних під час участі в масових акціях громадського протесту України з 21 липня 2013 року по 21 лютого 2014 року, період Революції Гідності, людини, яка звернулася по медичну допомогу в період з 21 листопада 2013 року по 30 квітня 2014 року, пенсія по інвалідності буде призначена незалежно від наявності вашого страхового стажу.